На фоні сьогоднішніх подій не вистачає легкості та позитиву, а завдяки вдало підібраних нот можна налаштуватись на гарний лад. Простежується воєнна тематика і у творчості наших земляків. Закарпатський народний хор присвятив воєнним подіям концертну програму під назвою «Молитва за Україну», де поіменно вшанував 24 військових, які захищали батьківщину. Хористи впевнені, що душевна українська пісня впливає на свідомість, підбадьорює у скрутну хвилину. Музика робить акценти на тих речах, які ми цінуємо і любимо. Наскільки важливе музичне звучання у часи війни, розповідає художній керівник Закарпатського хору.
Особливо, коли якісь такі ситуації, чи то критичні ситуації в країні, чи війна, тоді народ особливо прислухається до тої музики, яка звучить, особливо до народної пісні. Навіть проста якась така патріотична пісня, чи пісні на вірші Тараса Григоровича Шевченка, чи взагалі народна пісня, вона абсолютно інакшу вже отримує інтонацію і сприймання.
Проблема війни відобразилась і у сучасній музиці. До прикладу, гурт 308 присвятив цій темі декілька композицій зі свого нового альбому. У піснях «Сокіл» та «Додому в спокій» музиканти висловили свій протест щодо подій на Сході. Хлопці завжди відрізнялись музичним колоритом, але на фоні драматичних подій їхня творчість стала більш патріотичною, наповнилася особливим сенсом. Вони говорять, що у часи неспокою хочеться писати більше, адже так відчуваєш свою значущість для народу.
Пісня «Соколи» про сильних людей, є пісня «Додому в спокій», яка колись писалася для людей, які часто бувають за кордоном і не мають змоги додому приїжджати часто, але хочуть приїжджати. Але зараз вона також актуальна для хлопців, які довгий час взагалі на сході перебувають у війні і які точно що теж хочуть додому повернутися. І про те, що вдома має бути спокій.
Музичні смаки можуть бути різними, але військові події безперечно впливають на настрій. Ужгородська молодь віддає перевагу українським гуртам, а Океан Ельзи вважає взірцем якісної музики.
У нас на сході такі події, треба радіти, щоб чимось піддержати. Якщо всі будуть лише сумно слухати, то лише наоборот буде їм не підтримка.
По настрою різному слухаємо музику, впливають. Можна сказати, що впливають, тому що сумна, більше слухаємо сумну.
У нелегкий для країни час музика об'єднує людей. Сьогодні схід і захід разом. Лише за допомогою вдалої композиції можна переключитися від щоденного негативу. Музика підтримує усіх, хто бореться за свободу України, хто вірить у світле майбутнє нашої держави. Вона не просто звучить, вона змінює життя. Тож поки містом лунають патріотичні пісні, можна з впевненістю сказати: українці свідомі і небайдужі.